Об'єкт, на якому жорсткість тридцять два і тридцять два жорсткість і п'ятерка заліза. Отак воно виглядає. Система водоочистки складається, ну, фільтр Big Blue з е, шнурковим картриджем. Після нього йде лічильник. Лічильник дає сигнал дозатору. І дозатор дозує гіпохлорид натрію пропорційно. От такий дозатор, оце надпис Екст означає, що він працює пропорційно від сигналу лічильника. Це от лічильник дюймовий контактний, далі зворотний клапан. І отут хрестовина — це в місце, куди вприскується гіпохлорид натрію. Далі над хрестовиною розширювальний бачок п'ятдесят літрів. І от е, вприск йде, коли вода рухається і в бачок, і в, далі на очистку. Тобто е, хрестовина — це ідеальне місце для вприску. Далі от воно пішло на оцей фільтр знезалізнювач. дванадцята колона, всередині засипаний бірм. От. Забирає залізо, забирає сірководень. От. Далі у нас йде фільтр вугільний, сорбційний. Він потрібний, щоб забрати залишки гіпохлориду. От, щоб вода не, не мала запаху. А далі вода поступає на отакий от осмос напівпромисловий. Осмос, насос Ловара. Орієнтовно до сорока літрів на хвилину він качає. Оце осмос. Ну, зараз він стоїть, бо бак повний, а взагалі от вхідний тиск, а тут е, тиск у модулі. От зараз показує, що на дисплеї, що бак повний, тому воно все стоїть. Є дозація антискаланту пропорційно до роботи насоса осмотичного. І от мембрана сорок сорок. Далі вода вже очищена осмотична, подається, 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 подається в отакий от п'ятсотлітровий бак. А з бака насосом Насосом подається вже в хату, але перед тим ще є дозатор, який дозує е, луг для підвищення P H. От цей дозатор ще не запущений наразі. Все решта вже працює, бак вже повний. Ну, така система це для приватного помешкання. Причому дуже складна система, бо дуже велика жорсткість води. Ось таке, ціла підводна лодка.